Росія хоче розділити Україну за принципом Північної та Південної Кореї. До такого плану країна-терористка може вдатися після провалу плану з повного захоплення України. Про це виданню бі бі сі заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Він вважає, що в Кремлі вже зрозуміли, що повністю захопити нашу країну вони не можуть, тому готують план Б. Він полягає у тому, щоб зробити так звану другу Україну. Цей божевільний план приніс туди кум Путіна Віктор Медведчук. Держзрадник України вважає, що він фахова людина у питаннях державотворення, хоча насправді таким не є. Після обміну у вересні Медведчук довгий час не виходив на публіку, але мовчання тривало недовго. У січні цього року кум Путіна опублікував політичну статтю у російській газеті «Ізвєстія», у якій звинуватив Захід та українську владу у розв'язанні війни із Росією. Також він неодноразово підкреслив, що східні та південні регіони України нібито певна окрема структура у складі нашої держави, яка начебто економічно, культурно та політично завжди тяжіла до Росії. Данілов вважає, що Медведчук та його колишні однопартійці будуть публічно просувати цю ідею в Україні. Робитимуть вони це для того, аби реалізувати ідею поділу нашої суверенної держави. Але для початку Путін захоче повністю окупувати Донецьку та Луганську області. Секретар ер ен бе о додав, що ідеєю двох країн займаються також люди, які готували Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Спілкуючись із журналістами бі бі сі, Олексій Данілов прокоментував і прогнози щодо нового великого наступу Росії. Він підтвердив, що зараз розпочалася активізація бойових дій на Донбасі. На думку Данілова, Росія намагається взяти Бахмут до річниці повномасштабної війни двадцять четвертого лютого. Цікаво, що це місто Путіну обіцяли подарувати ще на його день народження сьомого жовтня. Аби досягти своїх цілей, в Росії повним ходом йде створення низки приватних армій. Аби бути готовими протистояти Росії, Україна активно займається формуванням резервів, з чим, власне, і пов'язана масова роздача повісток. Однак люди скаржаться, що повістки роздають масово в неочікуваних місцях, наприклад, у громадському транспорті посеред міста. Данілов наполягає, що це необхідний крок. Роздача повісток дозволяє поставити на облік військовозобов'язаних та сформувати резерв. Він також зазначив, що мобілізація в Україні не припинялася від початку повномасштабного нападу Росії двадцять четвертого лютого. А розкручування теми масової невибіркової мобілізації в українську армію Данілов назвав психологічною операцією в інтересах російської пропаганди.